Я ходжу швидко, кажуть, що це наслідок самотності. Внутрішня тиша іноді буває гучніше за оплески. Я, як завжди, повен амбіцій, ніби підліток із області. Ти справді думаєш про те, що я не маю граму совісті? Yeah. Транслюю нутро, а не обгортку. Казатиму не раз лице чорту, що він є чортом. Деструктивний стан, голос емоцій. Музика звучатиме, навіть якщо замовкну. Спочатку ти кажеш, що живемо один раз, потім робиш дурість, сподіваюсь, що без страху. З величезним стажем перевів укриття, з невизначеним станом, як я цьому посприяв. Спочатку ти фільтруєшся, коли йшов на спад, потім обіймаєш тиском в пекло і у рай. Своєрідним стажем.